Привіт, неймовірні! Сьогодні я поділюсь з вами афірмаціями вдячності. Повторюйте ці позитивні твердження, подумки або вголос щодня, і ваше життя неодмінно зміниться на краще. Я вдячна за те, що я прокинулась сьогодні. Я вдячна, що я живу. Я дякую, що знаходжусь тут і зараз. Я дякую за цей неймовірний світ. Я вдячна за все, що в мене є. Я вдячна за кожен подих. Я дякую за всі блага, які дає мені цей світ. Я дякую за їжу, напої, які можу споживати щодня. Я дякую за речі, за одяг, за тепле ліжко та дах над головою. Я дякую за всі речі, які використовую щодня. Я вдячна за те, що можу любити себе та інших. Я вдячна за всіх людей, які поряд. Я вдячна за батьків, сестер та братів. Я вдячна за кохану людину. Я дякую за всіх родичів та друзів. Я вдячна за всі можливості. Я дякую, що можу ділитись своїми цінними знаннями з іншими. Я вдячна за свої знання та мудрість. Я дякую за свою улюблену роботу. Я дякую за гроші та постійний дохід. Я дякую за кожну можливість, яку дає мені життя.
Я дякую, що можу чути, бачити, говорити. Я дякую, що можу ходити, рухатись, відчувати, любити. Я дякую за всі дари, які дає мені життя. Я вдячна, що можу вчитись, писати, читати, вивчати нове. Я вдячна, що можу бути собою. Я дякую за вибір, який я маю. Я вдячна за те, що я вільна. Я дякую за своє унікальне життя. Я вдячна Богу за кожен прожитий момент. Я вдячна Богу за таку неймовірну красу, яку Він створив. Я вдячна за птахів, тварин, комах, за дерева, квіти, трави, водойми. Я вдячна за всі пори року. Я дякую, що можу відчувати тепло сонячних променів, прохолоду вітру, краплинки дощу. Я вдячна, що можу відчувати тепло, холод, мурашки по тілу. Я вдячна, що можу бути частиною цього безмежного Всесвіту. Я дякую за посмішки людей та дітей. Я дякую за підтримку та допомогу від всіх довкола. Я вдячна за подарунки і що я маю змогу дарувати їх іншим. Я вдячна, що можу бути причетна до процвітання та щастя інших. Я неймовірно щаслива і вдячна, що живу тут і зараз.
Дякую вам, мої хороші. Подякуйте також собі за те, що прагнете до вдосконалення та змін. Нехай усі трансформації відбуваються м'яко та найкращим для вас та простору чином. З вами була Зоряна Жмудик. Для енергообміну підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую.